Девочка хорошая. Да, Бетти? Умничка такая.
Залишили саму вдома.
Иди ко мне, Бетти.
П'ятирічну Бетті породи ротвейлер волонтери евакуювали з Покровського напрямку. Тварину попросили вивезти військові, які прихистили її на деякий час, розповідає волонтер Ростислав. Додає, собака залишилася сама на подвір'ї, а господарі виїхали з міста.
Евакуювалися вони вже, мабуть, на той момент вже давненько. Кажуть, забрали з собою все. До тухлого м'яса вивезли, холодильники, все, але для собаки місця не знайшлося.
Після приїзду до Дніпра, каже волонтер, Бетті зробили невелику операцію. Зараз собака здорова, але життя у зоні бойових дій вплинуло на її поведінку.
Вона боїться вибухів, на жаль, дуже сильно, дуже проситься додому, дуже плаче. У собак з прифронтових територій це постійна проблема.
Також евакуйований з Покровського напрямку собака на ім'я Джонні. Тварині 11 років, але, каже Ростислав, поводить себе як цуценя.
Ти що, жраться хочеш? Жраться хочеш? Жраться хочеш, да?
Власники Джонні виїхали за кордон до початку повномасштабної війни, але за собакою не повернулися, каже волонтер. Додає, за Джонні доглядала жінка, в якої було ще декілька домашніх тварин.
Він ці 2,5 роки, як мені розповідали, жив сам у будинку, в якому жив зі своїми господарями, зі своєю сім'єю. І бабуся декілька разів на день приходила його годувати та випускати побігати по двору.
Собака боїться залишатися наодинці, розповідає волонтер.
І він взагалі не переносить вибухи, він готовий сховатися в шафу, куди завгодно.
Евакуація тварин дуже складна, каже Ростислав. Волонтери часто потрапляють під обстріли, просять знайти Бетті та Джонні нову родину. Мирослава Заблуда, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.